Якось вона у вас побита, все таке, краще зняти.
У вас ляда провалится, да, кажете?
Я його не чула. Я не знаю, може, тому що я сиділа, я дивилася кіно, і в мене теле... наче воно не гучно в мене було. Я тихіше й зробила, тому що чоловік спав. Я не знаю. Ні, ну я чула, що десь вибухи, але воно вже так, от, ну, ну що, ну бахає той, бахає десь. Ну хіба я, кожен думає, що до мене той бах прилетить, а він прилетів. Я схопилася, кричу, в нас попали. Ну, страхіття, що вам сказати. Криша горить, перед вікном полум'я таке палає, страх, страхіття.
Как раз именно ложится вот сюда, на эту доску.
Ага.
Не вот здесь, а сюда, потому что она перекошена чуть-чуть. Там и
Ну да, да, да.
Ось так сиділа. Ось там телевізор, ну я його ж накрила, бо сказали ж накрить.
Что если пожар надо.
Е, е, да, коли гасили, що це ж полум'я, то сказали ж накрити техніку. <laughs> Яка в мене техніка? Я поки згадала, яка в мене техніка є, взагалі, що воно є. Коли воно прилетіло, коли воно вже палало, то ми вийшли і побачили, що ота зараза лежала під стовпом, вже палала. Хлопці забігли, погасили його, і дерево палало, і стовп його трошки затримав. Якби не той стовп і не це дерево, то воно по прямій би залетіло б до нас би в хату. То я б тоді вам би інтерв'ю тут би, мабуть, не давала. От так. Тому стовп нас спас і дерево нас спасло. Ну так.
Понятно, да. Перед нами бойова частина Б П Л А «Шахед», вона ж Герань-два, російський Б П Л А «Камікадзе». Можемо бачити фрагменти вибухника. Також відносно ціла бойова частина масою десь п'ятдесят-шістдесят грам гексогену. Дана бойова частина буде вивезена за межі населеного пункту міста Харків та е, дистанційно підірвана на підривному майданчику. Вибухника цілого нема. По суті, це лише вибухівка в корпусі.
Що це він до мене запустив шахеда? Хто я така? Хто я? Чи я агент НАТО? Чи я бендерівка? Я вже згодна бути бендерівкою, нацисткою. У нас, мабуть, вже кожний харків'янин і нацист, і бендерівець. Ну, що вам сказати? Не вийде падлюкам нас залякати, не вийде. Я думаю, що ми все одно переживемо їх. Я хочу, дуже хочу, у мене є мрія, хочу дочекатися, щоб побачити суд, суд над цією мерзотою. Все, більш нічого не хочу.